Близько 20 тяжких та особливо тяжких злочинів розкрили поліцейські Лозівщини з початку поточного року. Задокументували понад 10 фактів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин та опрацювали більше 5 тисяч заяв і повідомлень про правопорушення, які надійшли від громадян.
Протягом 2 місяців 2025 року поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на 5257 заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато 243 кримінальних провадження, з яких 99 розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру 68 особам, з яких у відношенні 6 осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, трьом особам домашній арешт, одній особі заставу, трьом особам особисте зобов'язання. Поліцейські розкрили 18 тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких одне тяжке тілесне ушкодження, один факт незаконного поводження зі зброєю, 5 крадіжок, одне шахрайство. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували 11 фактів, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по одному факту, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по трьом фактам, за зберігання наркотичних засобів по семи фактам.
Так, в кінці лютого поліцейські Лозівщини затримали чоловіка за нанесення тяжких тілесних ушкоджень матері. Від отриманих травм 74-річна жінка померла. Зловмиснику загрожує до 10 років позбавлення волі.
Про події до поліції повідомили фельдшери бригади швидкої допомоги 24 лютого о 2 годині 26 хвилин. У вчиненні вказаного злочину обґрунтовано підозрюється 51-річний син померлої. Встановлено, що чоловік неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за вчинення домашнього насильства. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру.
На території Лозівщини працівники райвідділу поліції виявили та задокументували 1015 адміністративних правопорушень. У відношенні порушників поліцейські склали адмінпротоколи. Протягом 2 місяців поточного року сталося 45 дорожньо-транспортних пригод, з яких 6 із постраждалими. За керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння поліцейські склали 56 адмінпротоколів. Тож поліцейські Лозівщини вкотре закликають громадян бути відповідальними та дотримуватися правил дорожнього руху.